Кінець електрокарів не за горами? Принаймні багато хто так думає, і схожі заголовки заполонили інтернет. Але чи справді подорожчання зарядки електричок зламає ринок електрокарів? Чи варто продавати електроавтомобіль вже зараз? Це гранична ціна на зарядку, чи пізніше буде ще дорожче? Та чи повернуть електрокари свій статус економного транспорту? Розбираємося разом. Ще тиждень тому власники електрокарів в Україні під'їжджали до зарядних станцій і платили до вісімнадцяти гривень за кіловат. А сьогодні ми відкрили застосунок і переконалися, що ціни дійсно зросли у два рази, тобто до тридцяти гривень за кіловат. Враження, ніби зарядні станції працюють на золотих дротах, а на окремих спеціалізованих зарядках вже з'явилися цифри тридцять дев'ять гривень за кіловат. І, як попереджають експерти, далі гірше.
Держава не регулює тариф на зарядку електрокарів. Він може сягнути і п'ятдесяти гривень за кіловат.
Розповів президент Асоціації ринку електромобілів України Вадим Ігнатов нашим колегам з Мінфін. Це нам в інтерв'ю підтвердив і автоексперт Олександр Федченко.
Думаю, що о, зараз ми переживемо десь лютий і а, десь в березні, в квітні всі оператори підвищать ціни.
Наскільки саме зростуть ціни, розкажу згодом. Але найважливіше питання власників електричок – а чи не зникає головна перевага електромобіля – економія? І якщо так, чи не час задуматись про продаж авто? Спочатку розберемося, що сталося з цінами та чому вони злетіли так різко. Цікаво, що тарифи зросли нерівномірно. На одних заправках, наприклад, ВОГ, Ясно, Гултую та Тока, ціна тримається в районі двадцяти-двадцяти п'яти гривень за кіловат. На Екофактор тридцять-тридцять три гривні. За словами експертів, у цього стрибка є кілька ключових причин. Як розповів Мінфіну Вадим Ігнатов, причина перша – блекаути. Правдивіше сказати, зростання попиту, адже через масові відключення електроенергії тисячі власників електрокарів втратили можливість заряджатися вдома. Вдома середній електроавтомобіль заряджається від звичайної домашньої розетки до одинадцяти годин. Водночас зараз українці часто фізично не мають такого безперервного періоду зі світлом. Тож власники електрокарів масово поїхали на громадські зарядні станції. За оцінками Вадима Ігнатова, на деяких заправках кількість клієнтів зросла у десять разів. Оскільки зарядні станції – це не бензинові колонки, вони мають ліміти споживання електроенергії. За їх перевищення – штраф. Тож логічне рішення, щоб зменшити навантаження та трохи пригальмувати ажіотаж, треба підняти ціну. Це і зробили оператори. Причина друга – рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Вона змінила тариф на доставку електроенергії на ринку. Тож автоексперт Олександр Федченко пояснює, що це неабияк вплинуло на ціни.
А якщо до першого січня двадцять шостого року Був п'ятсот сімдесят вісім гривень за мегаватт, да, поставку електроенергії, то зараз став сімсот тринадцять. А от з першого квітня він стане сімсот сорок два. Оці всі, ну, ці всі збитки, вони лягають на кого? Ну, звісно, на власників електрокарів.
За розпорядженням ен ка ер ка пе змінили і прайс-кепи. Це граничні ціни на електроенергію на ринках. Їх підвищили в середньому на вісімдесят два відсотки до п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч гривень за мегаватт-годину. Нові цінники буцімто дозволяють закуповувати імпортну електроенергію у години пікових навантажень, коли тарифи в Є С на максимумі. Тож, що сталося із зарядками? М'яко кажучи, оператори зарядних станцій запанікували, пояснює президент Асоціації ринку електромобілів України Вадим Ігнатов в інтерв'ю Мінфіну. Адже вони ще не мають квитанцій за січень, але вже підозрюють, що прийдеться за електрику платити більше. Тож почали підвищувати тарифи, стверджує виданню Мінфін Вадим Ігнатов. Разом з тим держава не регулює ціни на зарядку електрокарів. Тож хтось підняв на дві-три гривні зарядку, а хтось на десять гривень за кіловат і більше. З причинами розібралися. Далі варто пояснити, а з чого насправді складається ціна зарядки. Аналітик Інституту досліджень авторинку Остап Новицький наголошує, ціни зарядки – це не лише вартість електроенергії. У неї входять базова ціна світла, транспортування близько чотирьох гривень кіловат, податки, два відсотки банківського еквайрингу, амортизація обладнання, оренда землі, операційні витрати. Коли базова ціна електроенергії зростає до п'ятнадцяти гривень за кіловат, собівартість для зарядних станцій автоматично стрибає до двадцяти чотирьох гривень. А з урахуванням обслуговування та сервісу тридцять-тридцять дві гривні за кіловат виглядають економічно обґрунтованими, каже Новицький. Тож, невже електрокар не дешевший за бензин? Беремо конкретний приклад. Тесла, третя модель. Середня витрата двадцять кіловат на сто кілометрів. За новими тарифами приблизно шістсот гривень за сто кілометрів.
Просто сто кіловат на, на тридцять, це три тисячі гривень вам потрібно, вам буде коштувати п'ятсот кілометрів ходу. Ну, п'ятсот кілометрів ходу.
На бензинове авто це приблизно п'ятсот дев'яносто шість гривень за сто кілометрів, а дизельне чотириста чотирнадцять гривень за сто кілометрів. Хоча ще тиждень тому та сама сотня на електрокарі коштувала триста двадцять-триста шістдесят гривень.
Якщо будемо порівнювати ці дві машини, звісно, в порівнянні електрика будь-яка програє тут Особливо зараз, по всім параметрам, по всім.
Є хороші новини для власників електрокарів, які заряджаються вдома, а таких, до речі, майже вісімдесят відсотків, адже для них формально тарифи не змінилися, хоча подорожчання для всіх українців можливе вже з квітня. Однак воно не буде таким суттєвим. Зараз тарифи такі: денний чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат, нічний дві гривні шістнадцять копійок за кіловат. Які поради дають автоексперти? Продавати чи перечекати? Точно знаємо, що панікувати ще зарано, хоча економія зменшилася, але середня ціна нового електрокара двадцять чотири тисячі доларів. А це все ще дешевше за більшість авто з двигуном внутрішнього згорання. А масовий продаж зараз може створити надлишок пропозицій, обвалити ціни та змусити продавати авто зі значними знижками.
Я не думаю, що люди масово їх почнуть продавати. У нас люди, знаєте, я не знаю, вони можуть витримати все. І вони якось підлаштуються.
Експерти прогнозують, що до весни ситуація стабілізується, підключаться ГЕС та сонячна генерація, а тарифи можуть знизитися на кілька гривень. Проте, наскільки, можемо тільки гадати. Ринок електрокарів уже переживав і паливні, і енергетичні шоки, і цього разу, ймовірно, вистоїть теж.
Попит на електрички зараз дуже сильно, дуже сильно впаде. Не до нуля, але дуже сильно. Вони просядуть в ціні ще більше. Якщо ви хочете все ж таки в цих умовах, якщо у вас є пазл, це в цих умовах ви хочете купити і їздити на електричці, що нормальна ідея, в принципі. Я думаю, що трошки потрібно ще зачекати.
Хоча, за оцінками експертів, ціна на зарядку електрокарів ще більше може зрости.
І нас очікує десь весною ціна, на жаль, за кіловат на електрозарядках десь приблизно сорок гривень за кіловат.
Тож висновок невтішний для тих, хто заряджається не в приватному будинку. Ідеальна економія вже не гарантована. Головна перевага сьогодні – це домашня зарядка. Але фахівці не прогнозують кінця ери електрокарів. Хоча і рішення продавати електроавто саме зараз швидше емоційне, ніж раціональне. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.